Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, хто вірний у найменшому, той і у великому вірний, а хто нечесний у найменшому, той і великому нечесний. Коли ви, отже, <clears throat> з нечесного набутку багатством не були вірні, то хто довірить вам чесне? І коли ви в чужім добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може двом панам служити. Або одного зненавидить і другого полюбить, або буде триматися одного, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чули це фарисеї, які любили гроші, і насміхалися з нього. Він же до них промовив: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Хто вірний у найменшому, той у великому вірний. Вірність Богові. Бог знає нас, знає наше життя. Тому, щоб бути комусь вірним, треба його любити. І ми, люди, завжди вірні тому, кого любимо. Любимо гроші – вірні грошам. Любимо Бога – вірні Богові. Дуже в нас все просто. Але любити Бога – це мати життя вічне. Ми прийшли на цю землю, щоби навчитися любити. Бо Царство Боже – це царство досконалої любові. І тому Господь каже, що коли ми зберегли вірність у найменшому в любові, і коли ви, отже, нечесно набутою багатством не були вірні, тобто навіть нечесно набутим багатством можна бути вірним, можна любити Бога, тобто не робити зла. І коли ви чужим добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? І далі Господь говорить про те, що є два пани, які очікують, щоб їм служили.
Тобто віддавали їм своє життя. І каже нам сьогодні Господь, ніякий слуга не може двом панам служити. Значить, що два пани очікують, що їм треба служити. Як і Бог, так і Мамона, <clears throat> вони чекають, що ми будемо їм служити. Але, власне, що таке служити мамоні? Це жити жадібністю, це керуватися егоїзмом і це бути поневоленим жадібністю. Любов є протилежна, вона є жертвенна. Тому, щоб потрапити до Божого Царства, неможливо, власне, жити егоїзмом. Тому Царство Боже тільки для тих, хто живе любов'ю. І тому, власне, Мамона очікує, що йому також будуть поклонятися, що для нього також будуть жити. Тому, щоб потрапити до Божого Царства, треба служити Богові. Тобто любити Бога, не жити егоїзмом, не жити жадібністю. Жадібністю це значить, що все роздавати, правда? Але, тобто, мати серце постійно відкрите для чинення добра. Бо, власне, без любові до Божого Царства потрапити неможливо. Тому, як і Бог, так і Мамона може бути паном наших сердець. І тут вже вибір за нами. Кого я більше полюблю? Бога, Ісуса чи Мамону? Мамона – це такий збірний образ поклоніння всьому, що матеріальне. Тобто, якщо я буду любити більше те, що матеріальне, і не буду його віддавати Богові, я буду поклонятися. І сьогодні чули це фарисеї, які любили гроші і насміхалися з нього. Тобто вони мали свого Бога, і їм було некомфортно, недобре з Ісусом, тому що Ісус ставив інші вимоги до них. Тому, власне, душа наша живиться лише з того, що віддає, тобто з любові. Немає любові, душа голодна, спрагла, страждає. Тому ми сьогодні прийшли в цей храм, щоб насититися Божою любов'ю. Але Божою любов'ю неможливо тільки насититися нею, потрібно також і ділитися. Тому використовувати все, що ми маємо, як сьогодні ми чули в Євангелії, неправдива, нечесна мамона, все використовувати для добра. Для добра, щоб навчитися любити. Тому, власне, Господь прагне, щоб наше серце було вільне, щоб ми відносилися до Бога, до людей, до себе з великою любов'ю.
Тому Господь довіряє небо тільки тим, хто живе любов'ю. Не тим, хто живе егоїзмом, але тим, хто живе любов'ю. Тому Ісус дає нам своє царство, дає нам блага земні. Він не каже, що погано мати блага земні. Але якщо вони стають нашими божками, нашим божеством, якщо ми заради них живемо, наприклад, цих грошей чи чогось іншого, тоді ми не будемо жити для Ісуса. Тобто серце наше не може бути розділене. Не можемо, правда, ми любити такою любов'ю Бога і такою ж самою любов'ю мамону. Все рівно когось полюбимо більше. Любити мамону – це не мати життя вічного, це не мати любові в собі. Бо можна мати і потрібно мати матеріальні блага, але не можна їм поклонятися. Що таке поклонятися мамоні? Це поставити її вище Ісуса, вище Бога. Як це відбувається? Дуже просто. Наприклад, посвячений час, посвячені свої почуття, посвячене своє життя. Але це для чого я це все говорю? Я говорю це для себе, тому що всім нам і всім людям, які є на тій землі, треба повертатися до Божого Царства, так? Ніхто тут не залишиться. Ніхто. Пару років і нас тут половини, більше половини не буде на тій землі. Така правда, не треба обманювати себе. Що нам дасть мамона? Дасть нам життя вічне? Мамона дасть нам Боже Царство? Мамона дасть нам небо? Варто йому віддавати своє життя? Варто віддавати мамоні своє життя? Ні, правда? Тому що мамона нам не дасть неба. Що мамона нам дасть? При смерті розчарування. Я стільки старався, а того ніхто не доцінює. Дітям того не треба, внукам того не треба, ніхто того, що я здобував, нікому нічого не потрібне, ніхто мені навіть дякую не скаже. От все, що мамона зробить в моменті смерті нашої. Що зробить Господь, якщо ми йому віддамо своє життя? Коли ми узалежнимо своє життя від Господа Бога. Правда? Бо ці дари є Божі. Тобто все, що я маю, <laughs> це не мій здобуток. Наприклад, це папір, правда, чи це щось інше, чи якісь інші блага. Це все дар Божий. І як треба дар Божий приймати? З любов'ю до дародателя. Тому що цей дародатель, Господь Бог, дає нам не тільки життя на тій землі, але дає життя вічності. Тому Він каже, щоб ми всі блага, які ми маємо, використовували з любові для добра свого і своїх ближніх.
І все заради однієї цілі, заради Божого Царства. Бо хто поневолений матеріальними благами, той каже, ну як я таке залишу, я стільки здобув, я стільки побудував, я стільки маю, як я то все залишу? Правда, мамона ще не дасть покинути цієї землі, я то маю, я то, розумієте, але цю землю треба покидати. Тому зберегти вірність Богові, бути вірним Богові завжди і всьому, і всюди. Мати вільне серце від егоїзму, бо серце егоїстичне до Царства Божого не може потрапити, тому що Царство Боже стане такою самою землею або ще гіршим станом. До Царства Божого можуть потрапити тільки ті люди, які живуть абсолютною любов'ю. А щоб жити абсолютною любов'ю, неможливо розділити своє серце між Богом і мамоною. Тобто неможливо однаково любити Бога і однаково любити мамону. Тому нехай Господь допоможе нам, бо Він знає наші серця, як сьогодні ми чуємо в Євангелії. Він знає, що Богові миле, що Богові огидне. Точно ідолопоклонники чи поклонники мамонні Богові не милі. Тому поклоняємося в любові Ісусові, любімо Ісуса, а в любові до Ісуса любімо своїх ближніх. Христос рождається.
Отці, всій душі, всій мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Боже, всі наші молимо.